Із невіри, у світі цим, неправди й марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господи, Він назавжди, коли в душі невпевненість, проблеми, життєвий шлях враз тиска Найкраще подолання бути певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись, та не частково, а в усім завжди. А він, як батько, вміє турбуватись, він каже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутась в круговирі життя турбот і безлічі питань, і ти стомився, і немає сили, нічого не роби, лиш довіряй. Схились молитві щирі і смирені, і богоболі розкажи свої, всі свої труднощі, свої проблеми, скажи усе, що в тебе на душі, можливо, за все витерпіти хочеш, повір, не зможеш без свого творця, спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій, сині небеса. Життя складне, часове пробування, Господь тобі в дорозі подає, а ти стомився і знову спотикання, не плач, спинись, Господь до тебе йде, візьми за руку ніжно заспокоїть і скаже, дороге моє дитя, тебе не лишу я, буду з тобою, умій довірити мені. Бог хоче знати, як його ти любиш, чи мієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде, умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже. І що Він робить, те найкраще знай. Господь чекає, любить тебе дуже, стомився від життєвих ти страждань. Любов слабіє. Віра і надія не можеш живести цю боротьбу, Господь тебе почує неодмінно, за тебе дав він дорогу ціну, спіши до нього в чистому світанні, прикла прекрасну днину і вечірній час, спіши в молитві щирому благанні і здячністю спіши, спіши щораз. раз серед пітьми. Тривоги і зневіри, яскравий промінь, світло все проб'є, яка важлива є для нас довіра, як добре Богу довіряти все. Амінь.